Вітаю наших глядачів. Поряд зі мною в студії начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. Пане Олексію, я вас вітаю.
Доброго дня.
У грудні підбиваємо підсумки року, і я думаю, 2 місяці, що ви на посаді, вже достатній термін для того, щоб говорити про певні досягнення і певні уявлення, чим живе міська громада, які є виклики, які проблеми, які є успіхи у нашій роботі. Міська військова адміністрація – це, скажімо, вимога воєнного часу.
У нас серйозна процедура відбору.
Якщо говорити про бюджет, яким би ви його назвали?
Сигнал, що економіка Сум трошки відновлюється.
Одне з головних питань – це безпека, це укриття.
Багато з них потребує відновлення.
Наскільки ці підприємства готові працювати в такому от режимі?
З снігопадами треба працювати трошки наперед. Не коли вже сніг.
Дзвонити в небесну канцелярію.
Так точно.
На вашій відповідальності також повне забезпечення наших добровольчих формувань.
На власні очі дуже близько побачив, як збивають дрон, як він горить в небі. Це наші хлопці таке роблять.
Чи будуть посилені заходи безпеки на оці святкові дні? Чи буде зміна у тривалості комендантської години?
Всі ці процеси ми спробуємо перезапустити.
Ви говорили в день свого призначення, що першочергове завдання – це ваша команда професійних працівників, які будуть допомагати в роботі. Чи готова вже ця команда, чи працює вже вона?
Найважливіше і найскладніше – це військовий напрямок, це захист населення, оборона міста. І це найскладніше і найважливіше. Щодо моєї команди, ви вже побачили, вона наповнюється, багато напрямів закрито вже. Вдячний юристу Марія Сахно, вдячний за закриття напряму соціального, освіта, медицина Олені Фролковій, вдячний начальнику відділу оборони Валентину Пазусі, його заступнику Владиславу Жарику. Найбільше очікуваний – це заступник з питань оборони. Він вже є. Наразі відбувається процедура переведення. Я думаю, оцінюю десь пару тижнів, в мене вже буде заступник, серйозний заступник по серйозному напряму. Я б хотів би зауважити, що отримав чимало резюме, проте зауважу, у нас серйозна процедура відбору, крім моніторингу через правоохоронні органи, котрі також подали сигнали по певним кандидатурам, то іще й доволі жорсткий підбір, підхід щодо оцінки професійних компетентностей. Так, у нас працювати складно.
Уже пройшов перевірку Артем Кобзар, який був проголосований як на посаду секретаря Сумської міської ради. Вже він працює. Які складаються відносини з ним, які вимоги ви ставите до нього по організації роботи депутатського корпусу?
Дійсно, ви навіть на цьому процесі можете побачити, що потрібен час. Він обраний міськрадою був 13 жовтня, а приступив після всіх етапів перевірок 2 місяці.
Жовтня. 14 грудня. Угу.
То потрібен час. І з Артемом Кобзарем у нас налагоджується співпраця все більше і більше, і згуртування депутатського корпусу, сесії, всі питання у нас мають іти.
Міська військова адміністрація – це, скажімо, вимога воєнного часу. Не було до цього у стосунках влади і міської ради депутатів, я маю на увазі, такого партнерства. Як складається з депутатським корпусом, з депутатами взаємодія ваша, ваших заступників?
Щоб зекономити час, я тільки приклад сьогоднішньої наради з депутатами, з окремою фракцією вам доповім. Від них чудова ініціатива, я її дуже підтримую. Говоримо про те, що от раніше в 21-му і раніших роках були так звані депутатські кошти, на котрі вони могли планувати
Якісь роботи на своїх округах, да? Угу.
благоустрій, да, і закриття певних проблем. У 22-му і 23-му роках таких коштів не було, не передбачено, і тут відбувся певний стоп, зупинка, де депутати працюють саме з мешканцями громади. То на сьогодні ми вже напрацювали механізм такого, щоб мешканці були готові піти до депутатів, зверталися, вони їх чули, гуртували проблеми, складали їх пропозиції, виносили на планову бюджетну комісію, і там уже в межах бюджету пріоритетів були напрацьовані поради чи рекомендації або пропозиції для мене. І таким способом мешканці охоплені увагою депутатів, депутати працюють, бюджетна комісія працює і бюджет в рамках направляється на закриття всіх потреб, включаючи у когось ліфт, у когось майданчик, благоустрій і так далі. Тобто всі ці процеси ми спробуємо перезапустити.
Ну, 25 грудня – це той термін, до якого депутати Сумської міської ради мали подати всі пропозиції, обговорити, затвердити вже проект бюджету на 2024 рік. Якщо говорити про бюджет, яким би ви його назвали на наступний рік, де будуть самі такі ключові моменти фінансування?
Я, щоб не помилитися, підглянув записничок. Бюджет, строк не помінявся, 25 грудня він підписаний, і там, зокрема, є і соцзахист, і медицина, і освіта, і мистецтво, і фізична культура, і ЖКХ, і економічна діяльність, і інша діяльність, в тому числі і правопорядок, і ДФТГ, і, звісно, резервний фонд, і фонд розвитку. Щодо в цілому цифр, то бюджет в порівнянні з 2023 роком наступний рік буде дещо зменшений. Це трошки більше 400 мільйонів, або у відсотках це десь 12-13%.
Це ми говоримо про вилучення ПДФО, якого вже не буде в нашому бюджеті.
Це як наслідки так, але якщо дивитись детальніше, то там можна відмітити деяке зростання по наповненню бюджету, і це такий позитивний сигнал, що економіка Сум трошки відновлюється, і це плюс.
Ну, наш бюджет – це наші податки, а податки – це робота підприємств.
Да.
Чи контактуєте ви з керівниками наших підприємств? Чи є якісь питання, які у них, де була б потрібна їм допомога міської влади?
Була перша зустріч десь місяць, може тижнів 5 тому з бізнесом. Задачі були поставлені у відповідності до їхніх запитань, і ми плануємо ще на середині січня ще одну, щоб подивитися на ефективність, проаналізувати і почути наступні. Зокрема, розбудова чи запуск підприємств, заводів і інших – це один з чотирьох пріоритетів відновлення економічної діяльності. Називається так.
Угу. Тобто у нас, незважаючи на близькість до кордону, все-таки не пішов бізнес із міста, і база оподаткування у нас залишається, да?
Дійсно, він в 2022 році завмер і втратив в порівнянні з 21-м, але 23-й вже показав плюсовий невеличкий сигнал в порівнянні з 22-м. То маємо його підсилити, щоб 24-й був ріком більшого зростання вже.
Одне з головних питань – це безпека, це укриття.
В чому зараз полягає ваше завдання, щоб забезпечити цей напрям роботи?
Якщо коротко, це розширення мережі наших укриттів. Процес багатогранний. У нас три форми власності укриттів: комунальна, державна і приватна. У нас є три типи укриттів: це елементарні чи найпростіші укриття, це протирадіаційні укриття, більш ґрунтовні, більш дорожчі і потужні бомбосховища. І багато з них потребує відновлення, і там також три етапи. Це проєктно-кошторисна документація спочатку, потім проведення самих робіт, фінансування з прийомкою. Дуже важливо тут працювати в команді, зокрема працівники ДСНС, гарні експерти, і вони в багато чому впливають, чи годиться переоблаштувати дане приміщення, підвал в якесь з типів укриття чи ні. Потім запускається ця робота. Запланована нарада з відповідними підрозділами щодо аналізу доцільності побудови нових укриттів великої ємності, нових укриттів подвійного призначення.
Ну, це великі кошти.
Двох нових укриттів по 5.
Це те, що ви говорили в мікрорайонах.
Да. Ми вже підходимо до цього. Це будуть кошти з державного бюджету. У нас план такий.
Укриття, тобто скільки їх планувалось на початку, коли ця робота розпочалась, і скільки їх фактично на сьогодні?
Всього ми зробили за цей рік 41 об'єкт. Зокрема, 10 садочків, 8 шкіл, 7 лікарень, 16 споруд цивільного захисту. Всього було витрачено 290 мільйонів на ці роботи. З 29 мільйонів, з котрих ми отримали субвенціями з державного бюджету. І є ще об'єкти, котрі не завершені в цьому році, роботи тривають, вони будуть перехідними. Цього ще недостатньо. Мережа розростається, недостатньо, і роботи будуть продовжуватися прям не в меншому темпі в наступному році.
Про роботу комунального господарства, це водопостачання, це теплопостачання, це розчищення доріг. Ми пам'ятаємо, перший снігопад був такий дуже складний для нас. Наскільки ці підприємства готові працювати, ну, в такому от режимі, да? Наскільки вони забезпечені технікою, там, якщо ми говоримо про тепло, то це ресурси, газ і вугілля і так далі.
Комплексне питання, давайте по частинам я його буду розкладати.
По частинах, так.
Значить, щодо першого снігопаду і наступних снігопадах. Тут є і об'єктивні, і суб'єктивні, і позитивні, і негативні причини, можна так говорити. З снігопадами треба працювати трошки наперед, не коли вже
Дзвонити в небесну канцелярію.
Так точно, дивитись там на прогноз погоди в свій смартфон хоча б, або на прогноз метеоцентрів. Техніки дійсно не вистачає і, зокрема, це вже, напевно, не секрет, що техніка саме з комунальних підприємств бере участь в фортифікаційних роботах на Сході.
Угу.
Тому боротися і з снігопадом, і встигати виконувати фортифікацію неймовірно складно. Вони стараються. Проте є ряд моментів саме організаційного характеру, щоб планувати на краще логістику з технікою, ми також побачили в ці снігопади. Також треба зауважити, що крім техніки, котра разом з військовими, ще і самі працівники мобілізовані і частина. Щодо водоканалу, водопостачання, то тільки за грудень місяць було 3 дні, 6 грудня, 19 і перед святом, коли була дійсно загроза відключення водоканалу від електричної енергії через борги.
Через борги.
На жаль, ця проблема назрівала ось-ось-ось до кінця року. Борги за електроенергію наростають, і там, в принципі, причина об'єктивна, бо тариф не підвищується з однієї сторони і платять не всі додатково з цієї сторони.
Угу.
Я б хотів би подякувати саме Сумиобленерго, директору, котрий на прямому зв'язку і комунікації, котрий завчасно телефонує, попереджає, що треба щось вдіяти в якому з напрямів. Всього 8 постачальників електроенергії було в історії попереднього цього і попереднього років війни, і підприємства мають заборгованість. Найбільше це екс-Фрунзе СМВО Інженірінг та і інші також громадяни, хто виїхав, також не сплачують, але насоси качають, електроенергія витрачається, напір в кранах є.
За грудень ми пережили чи відбили ці загрози, і у нас вже напрацьований план, що як ми з економічної компоненти, звісно, за підтримки бюджету громади поступово, поступово, там навіть не за рік, за більший період, вийдемо в стабільність. І плюс водоканал вже подав два проекти на енергоефективність, зокрема на альтернативні істочники джерела електричної енергії. Цю проблему я тримаю в контролі, і ризика відключення води у мешканців не буде.
На вашій відповідальності також повне забезпечення наших добровольчих формувань.
Буду говорити відверто, самим вкрай необхідним, вкрай-вкрай вони дійсно забезпечені. Є потреби на розвиток, є плани на те, щоб ще б додати, то там ми будемо дивитися, куди, як оптимізувати що. Зокрема, я б хотів би подякувати нашим ДФТГ як саме джерелу, як підготовці хлопців, бо за цей 23-й рік з наших ДФТГ в ЗСУ перейшло кілька сотень гарних підготовлених хлопців, а на їх місце приходить оновлення. ДФТГ поповнюється. Тому чисельність вона плаває, зменшується і збільшується. І десь це коливання, воно розміром в третину. Є періоди згортання і наповнення. Тому це буде продовжуватися і надалі. І результат переходу в ЗСУ, зокрема в наш кулеметний батальйон, котрий уже все більше і більше показує ефективність, все.
Боротьба з дронами ви маєте на увазі, так?
Да. Я під емоціями на тому тижні, десь близько 9-ї вечора в темному небі, повертаючись додому, на власні очі дуже близько побачив, як збивають дрон, як він горить в небі, як він досить поруч, ще не впавши на землю, взривається. І це такі прям емоції вдячності, радості, як ми їх долаємо там. Це наші хлопці таке роблять. Тому ДФТГ нам потрібні як така собі школа підготовки, і На наступний рік ну, це буде визначено відповідно Радою оборони області, з там штабом ТРО і професійними і військовими. Но я б від себе щиро б хотів, щоб наші оборонці ставали ще професійнішими і кращими, наповнювалися новачками, вчили їх і тим самим зміцнювали нашу оборону в цілому і в Сумах, і в області.
Ну і дякуючи нашим хлопцям, яким дійсно величезна повага, у нас в місті багато людей, які переїхали з інших більш небезпечних областей, міст, сіл, з прикордоння, де було відселення 19 загалом населених пунктів біля кордону, вони відселені, і я думаю, багато людей живуть саме в місті. Скільки в нас таких переселенців, внутрішньо переміщених осіб, чи всім, що їм потрібно, влада забезпечує?
Це доволі суттєва кількість і людей, і це 27 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Як правило, це люди з прикордоння з нашої області, і це, якщо в відсотках, більше 10% містян. У мене є кілька цифр по їхньому забезпеченню, то з місцевого бюджету їх підтримано на 23 мільйони гривень, і саме це допомога на відновлення житла, допомога родинам загиблих цивільних від обстрілів, допомога на проживання тим, хто залишився без житла. А от взагалі не тільки з місцевого, а й ще й з державного бюджету всього спрямовано 540 мільйонів гривень. Топовою по розміру найбільшою є саме служба соцзахисту, 162 особи в штаті. Вони завантажені, дивлюсь на ці процеси, і там ми зменшувати точно не будемо, тому що це питання важливе.
Вони не зайві. Ну, а ті люди, які постраждали, от безпосередньо жителі Сум, і під час ударів у минулому році на Роменській, і на вулиці Гамалія, і на Петропавлівській, де в липні прилетів дрон і зруйнував цілий під'їзд, чи всі ці люди, там же є і державна допомога, і місцева, то чи повністю місцева влада виконала свої зобов'язання перед цими людьми?
Угу.
І чи слідкуєте ви далі за їх долею, допомагаєте і так далі?
Ще процес триває. І Десь у нас вже готово. Допомогу за пошкоджене житло отримало 56 осіб на 4,8 мільйона гривень. Допомога за загиблих при обстрілах 19 осіб, ще 4,8 мільйона гривень. І тим, у кого зруйноване житло, це 32 особи, це 524 тисячі гривень. І щодо відновлення, в мене звіти з різних нарад, то на 23-й рік в Сумській міській територіальній громаді передбачено 1,5 мільйони, але станом на 20.12 профінансовано 1,3 мільйони. Тобто 200 тисяч в порівнянні є невиконання, тому про 100% я сказати не можу. Тут було 42 виплати, ці 1,3 мільйона на 43 напрями. Щодо Петропавлівська 81, удар дрона, то, звісно, ні, всі бачать, що там на Петропавлівській, і там цей процес триває.
Під'їзд ще не розібраний той, що треба.
Наразі на сьогодні там триває експертиза. Ми чекаємо результатів експертизи, котра нам покаже, що з фундаментом, чи не пошкоджений він, чи можна на цьому фундаменті збудувати щось подібне, і потім буде аналіз фінансів.
Угу.
Там 16 квартир, і можливо, як варіант, будемо оцінювати вартість, можливо, дешевше буде в новобудовах, не гірші за розміром, і також ми розуміємо, центр міста, практично центр, гарний район, то в такому ж еквівалентному районі їм пропонувати, якщо буде різниця. Тобто дискусія ще буде продовжуватися. Наразі ми очікуємо експертизу.
Чи будуть посилені заходи безпеки на оці святкові дні? Чи буде зміна у тривалості комендантської години? Чи все залишається, як і було?
Ми думали про зміну комендантської години, вивчали це питання, вивчали його всебічно, економічно, логістично. Наразі це немає потреб, немає підстав, тому все буде як у нас є, все у нас налагоджено, працює, потреб немає. Військові також підтверджують, що зміни по комендантській годині не треба, а це для мене маркер головний.
Так, слухаємо військових. Так круто повернулось життя, да, від роботи в університеті до управління цілою громадою. Що було найскладнішим і які плани особисті і в роботі на 2024 рік?
Найскладніше це Безперервне навантаження, без зупинки, навіть у вихідні. Є військова компонента, агресія військова, і вона постійно тримає в напрузі.
В напрузі.
Всі інші процеси, вони зрозумілі. Є комендантська година, і я в будь-якому випадку о 23-й вже маю і доїжджаю додому. Тому тут сил вистачає.
Родина вже зрозуміла, коли ви приїжджаєте у напруженому стані і вас не чіпати і не питати про якісь проблеми домашні.
Абсолютна ідилія. Вони вже знають, що так, серіал «Стоп», якщо він там був, мені дружина допомагає аналізом того, що хтось десь щось написав, висловив, прокоментував найгарячіше, куди мені звернути увагу. Завжди смачна вечеря і не жарт, а відповідь доньки в школі, що на запитання, що ти тепер, тата тепер ти не будеш бачити, то вона відповіла автоматично, що ну, я його і раніше майже не бачила, то складнощі є, проте родина за мене, я відчуваю їх підтримку щиро.
Ну, це дуже добре, коли родина розуміє і підтримує. Ну і 24-й рік. Які плани?
Плани незмінні з одним плюсом. Як і раніше, це підтримка Сил оборони і ЗСУ, ДФТГ, ТРО, це налаштування кіл чи рубежів, чи там плану оборони міста. Ми будемо вже конкретно переходити ближче до міста, все ближче і ближче побачити це. Це фортифікація, да, укріплення для військових.
Це фортифікація, да?
Це мережа укриттів буде розширюватися для цивільних. Це відновлення економіки і новинка, котру ми також будемо спрямовувати зусилля, це наші ветерани, наші захисники, що вже у нас тут, і допомога у відновленні. Наразі вже є перший випуск помічників ветеранів. По сумам це 6 сертифікованих фахівців. Вони з перших чисел січня мають вже приступити до роботи. Будемо це контролювати прямо на кожному кроці. Центр ветеранів АТО. Це буде відбуватися там. І за фінансової підтримки бюджета міста. Через місяць буде такий детальний аналіз ефективності їх роботи, щоб зрозуміти далі, в якому напрямі нарощувати, де ефективніше. Ми будемо продовжувати нарощувати. Паралельно Є пропозиції по інклюзивному спорту, інклюзивні спортзали. Поїдемо, я думаю, встигнемо до нового року вже попередньо проаналізувати ті локації, що пропонують, і планувати виділення коштів на проєкт, аналіз бюджету цих проєктів і, сподіваємось, вийдемо на реалізацію інклюзивних спортзалів. Наші ветерани будуть з нами постійно.
Так, люди, які повертаються з фронту, мають відчути, що їх тут чекали і їм допомагають адаптуватись до мирного життя і, в принципі, відчувати себе гідними членами нашої громади і нашого суспільства. Я дякую вам, пане Олексію, за нашу розмову, за те, що знайшли час і приїхали. Побажаю вам, щоб всі ці плани збувались. І головне, щоб ми всі витримали, вистояли і діждались нашої перемоги, і жили в мирній, щасливій, заможній Україні, і так само в заможній, мирній Сумській громаді.
Я дякую і вам, і всім тим установам, підприємствам, організаціям, всім тим людям, працівникам, котрі все це роблять те, про що я сьогодні говорю, і котрі будуть робити і сягнуть успіхів в наступному році, плани на котрі я також озвучив. Всім дякую.